Привіт усім, це Майк з We Are The Saints. І сьогодні я збираюся зробити відео і поговорити з вами про сто сорок чотири тисячі залишок первістки, яких, котрі Господь кличе. Я почну з короткої молитви. Перш ніж я почну, дорогий Господи, Небесний Отче, я прошу Тебе благословити це, це відео. Хто б це не побачив у отримали деяке розуміння, яке вони можуть шукати в нашій мудрості. Господи, я прошу, щоб Ти говорив через мене Святим Духом в істині та в дусі Твого Слова, і щоб нічого, що виходить з моїх уст, не було від Тебе. Мій Господи, я прошу це в Твоєму імені. Амінь. Отже, у це було на моєму серці у кілька місяців. Я, я визнаю, можливо, близько шести е, місяців тому, можливо, шість місяців до, можливо, у восьми місяців тому. І я ніколи не чув нічого про сто сорок чотири тисячі. Я не розумів, що це таке. Або хто вони були. Але а, чомусь, з якоїсь причини, коли я почав це читати і дізнаватися про це більше. І є й інші посилання в Писанні, які згадують цих людей. У, я зараз прочитаю це частина Писання, яку я маю тут з об'явлення. Вірші. З першого по сьомий я вірю, або п'ять. Так, з першого по п'ятий. Тоді я подивився, і ось на горі Сіон стояв агнець, а з ним сто сорок чотири тисячі, у яких було написано його ім'я та ім'я його батька на їхніх чолах. І я почув голос з неба, як рев багатьох вод, як звук гучного грому. Голос, який я чув, був як звук арфістів, які грали на своїх арфах. І вони співали новий псалом перед троном. І перед чотирма живими істотами, і перед старійшинами. Ніхто не міг навчитися цій пісні, окрім ста сорока чотирьох тисяч, які були викуплені з землі. Це ті, хто не осквернили себе жінками, бо вони діти. Це ті, хто слідує за агнцем, куди б він не йшов. Ці були викуплені з людства як перші плоди для Бога і Агнця. А в їхньому роті не було знайдено жодної брехні, бо вони бездоганні. Отже, в основному, це якось відкриває. Це одна з перших частин Писання, яка якось змусила мене усвідомити, що ці люди були, вони були важливими в останні часи. Їхні перші плоди. Вони не осквернили себе жінками. О, жінки, яких називають церквою, зазвичай мають на увазі церкву. Або церква збилася з шляху. Або церква вчинила перелюб, і блуд.
І тому, е-е, тому що вони не осквернили себе жінками з церквою, і вони діти, але все ж вони народжені знову. Отже, е, я збираюсь поговорити про те, що Господь мені показав, хто ці люди. Отже, за останні шість місяців мені було дано багато откровень з цього приводу, і я зібрав тут кілька речей, я збираюся перейти. Тут є багато читання писання, яке стосується цього, тому я додам це в опис нижче. Я також додам свою електронну адресу, якщо хтось захоче зв'язатися зі мною з кількох причин. Але це єдине, що я збираюся прочитати, бо це займає занадто багато часу. Отже, але те, на чому я збираюся зосередитися, це в основному хто? Такі сто сорок чотири тисячі. Тепер Господь показав мені різними способами і дав мені підтвердження того, що Його Слово є правдою. І я просто повторюю те, що Він сказав і що я від нього бачив. Їх, е. Але в основному, хто... Хто такі сто сорок чотири тисячі? Як, що робить їх частиною сто сорок чотири тисяч і як ви їх впізнаєте? Отже, перш за все, хто вони? Отже, якщо ви слухаєте це відео і підозрюєте, що, можливо, ви є частиною сто сорок чотири тисяч, або ви можете знати когось, хто може бути. Цей список, який я збираюся вам дати, допоможе визначити, чи це так. І друге питання, як ви їх впізнаєте? Ну, якщо з якоїсь причини ви опинитеся на землі після взяття, ви все ще тут. Якщо ви випадково натрапили на це відео, або ви дивилися це відео до взяття, і ви все ще залишилися тут. Бо якщо ти є я, я, мені тебе шкода. Е-е. Але в будь-якому випадку, якщо ти є, якщо ти бачиш цю людину, ось як ви їх впізнаєте. Що це особливі люди від Бога, і вам варто звернути увагу на цих людей. Отже, сто сорок чотири тисячі. Перше, що він мені показав, це те, що сто сорок чотири тисячі – це не просто люди з Ізраїлю, е, як вказують деякі різні моменти з Писання, на які я знову ж таки додам посилання в описі, але вони також є духовним Ізраїлем. Отже, число, яке складає сто сорок чотири тисячі, що мають бути на землі після взяття, не зовсім. Складається з людей, які живуть на землі. Вони також будуть складатися з людей, які перебувають у духовному світі. Або з Господом, і їхня мета, навіть якщо вони вже воскресли, пішли на небо або перебувають на небі з Господом, полягала в тому, щоб насправді допомагати під час цього часу. Отже, вони повернуться в духовному світі, борючись з силами зла. Бо пам'ятайте, що говорить Павло? Ми не боремося проти плоті і крові. Ми боремося проти князівств зла та духовного світу. І отже, це могутня сила цієї могутньої армії сто сорок чотири тисячі будуть працювати, як у фізичному, так і в духовному Отже, є також кілька посилань на це. Отже, я це додам. Отже, хто? Хто ця людина? Отже, ця людина буде ревіти, як молоді леви. Вони будуть говорити про свободу через Ісуса Христа до світу, який перебуває у війні з релігією, і вони будуть міцно тримати трубу в руках. Тепер ці слова були дуже конкретними. Ревіти, як молоді леви. Є багато, багато посилань у Писанні на молодих левів або ревучих левів, які я знову покажу в описі. Ви знаєте, ці люди будуть якби звільнені, вони будуть, ем, вони будуть людьми, яких вважають ем. Але людина, яка ніколи не була в Христі, ніколи не відчувала повноти перебування в Господі або не є спасеною. Це просто якась людина, яка в світі, яка бігає в хаосі в цей час, шукаючи відповіді, побачить цих людей, і вони або будуть сильно притягнуті до них духом, тому що в них є істина, або їх будуть ненавидіти. В цьому світі буде лише два типи людей. Ем, отже, це в основному про що йдеться. Вони будуть мати гучний рев. Люди будуть їх чути. Вони або будуть любити те, що вони кажуть, або абсолютно ненавидіти це. Вони будуть чистими духом і серцем. Отже, вони будуть мати чистий дух для Бога, для нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа із власних сердець. Вони будуть чистими серцем. Вони будуть сформовані з світу, але не сформовані в дусі. Тепер це було дуже... Спочатку було заплутано для мене, але те, що я почав розуміти, і те, що Господь мені показав, було сформоване з світу, що означає, вони будуть виходити з світу, в якому вони живуть. Вони не народилися і не виросли в М. З моменту, коли вони були немовлятами М, з Духом Господа до того часу, поки вони не отримали це покликання. Ні, більшість з них, якщо не всі, насправді були в світі. Вони не були спасені. Е, М, ну, але якимось тим чином вони також не були сформовані в дусі, що означає, що вони ніколи не були. Вони не були дуже конкретними щодо якоїсь певної релігії або їхній дух був відкритий для чогось, що могло увійти в них, що було правдою. Але вони не були схильні ні в один бік, вони не були прив'язані до жодної конкретної доктрини чи релігії. Вони просто були там, усвідомлюючи, що щось існує. І я не впевнений, що це таке, але я відкритий до цього. Ем... І знову, отже, Господь також показав мені, що вони були помазані з народження. Отже, це було твоє право народження. Це було щось, що ти будеш робити до того часу, як ти народишся. Це частина тебе. І Господь активує тебе в якийсь момент тут.
Він також показав мені, що всі перешкоди будуть усунені, всі ланцюги розв'язані. І він відправить тебе сюди і туди, відповідно до доброго задоволення його волі. В Писанні є досить багато посилань на це, але саме це він і говорив. Він сказав, що перешкоди усунені. Якщо у вас є якісь проблеми або затримки, і ви не можете виступати на публіці, не хвилюйтеся з цього приводу. Це все зникне. Коли тебе кличуть і ти вже запечатаний, у, у Святому Письмі йдеться про те, що ти маєш печать на чолі, і як тільки ти будеш готовий війти, ти будеш готовий війти. Нічого не зупинить тебе. На твоєму шляху не буде жодних перешкод. Усі ланцюги розпадуться. І будеш ходити сюди і туди, відповідно до твого доброго задоволення, ну, Філіпе. Ми говорили про це в Євангелії. Філіп якось піднявся і у духа і зник десь інде після того, як його охрестили євнух. І якщо ви подивитеся в Писанні, ви побачите, що я вірю це в Матвія. Я знову щось додам, я щось додам. Писання в цьому. У розділі опису я додам е-е, уривки з Писання, щоб ви могли подивитися на це самі. Отже, коли ви дивитеся ці мої відео, будь ласка, обов'язково загляньте в Писання, розберіться в цьому самі. Все це є, якщо ти будеш шукати. Е... Ця особа також буде навчена безпосередньо Христом. Е... Вони, знову ж таки, вони. Отже, якщо це ти, я говорю про цю конкретну особу, це звучить знайомо для тебе, тоді це можеш бути ти, ти можеш бути частиною цього. сто сорок чотири тисячі. Е... Деякі з цього також. Наступне, наступне питання, на яке я збираюся відповісти, якось пов'язане з першим. Отже, вони якось пов'язані між собою. Отже, просто потерпіть мене тут. Отже, друге питання було, як ви їх впізнаєте? Ну, ви їх впізнаєте, тому що вони не будуть ідолопоклонниками. Вони ніколи не слідували жодному Богу, фальшивій релігії, нічому подібному. Вони завжди знають, що є Бог. Вони просто не знають, що таке істина. Вони насправді не знають, що таке Бог або хто він. Вони не фанатики, вони не легковажні. Вони не практикують жодної релігії і не приймають жодної доктрини, але о, у момент, коли вони будуть активовані, у них буде потужне внутрішнє поклоніння Духу нашого Господа Ісуса Христа. Здається, це виникає ні звідки. Це як одного дня вони якось досліджують свою духовність, не зовсім впевнені, наступного дня – бум! Це активується, і вони усвідомлюють, що їхня пристрасть – це Ісус Христос. Вони знали Його все своє життя. Вони чули Його голос, вони просто не знають. Вони просто не зовсім розуміють, що це таке. На цьому етапі вони віддають своє життя Христу. Вони спасаються через Христа. Вони діти, і їм нічого не залишається робити. Вони не оскверняють себе жінками, це все частина цього. Отже, Це все потужне внутрішнє поклоніння Духу нашого Господа Ісуса Христа. Це величезно. Ось як вони будуть почуватися, коли стануть помазаними і запечатаними, по суті. І вони не будуть самотніми. Духовний світ буде слідувати за ними, куди би вони не йшли в цей час. Вони будуть захищені. Вони будуть, вони матимуть можливість показувати великі знаки, демонструвати неймовірну силу нашого Царя і нашого Бога. Вони будуть робити зцілення ум, вони будуть виганяти демонів, вони будуть творити чудеса, вони отримають надзвичайну силу від Господа, і це буде їм надано. Схоже на те, якими були учні, коли Ісус посилав їх подвоє. І Він сказав, куди б ви не йшли, щоб ви не говорили імені, я збираюся дати тобі. Просто скажи моє ім'я, Джордж. Хм. Їх абсолютно ненавидітиме світ. Отже, це ще один знак, якщо ти не є частиною сто сорок чотири тисячі і дивишся це. Але з якоїсь причини ти залишився позаду під час піднесення, і я закликаю тебе цього не робити. Я поговорю про це пізніше. Але якщо ти є, ці люди будуть ненавидіти світом, зневажати їх, бо більшість світу буде їх ненавидіти. Але тиха частина населення буде їх любити, вони будуть притягуватися до них, і це створить величезну натовп, і вони стануть частиною цього великого відродження, яке прийде після піднесення. Господь показав мені це, і Він говорив про це. Їх відправлять. Коли їх помажуть, активують і запечатають, їх відправлять у дусі Івана Хрестителя та силі Іллі. Це два потужних висловлювання прямо тут. Ген. І як ці люди дізнаються, хто вони? Отже, наприклад, якщо хтось є частиною сто сорок чотири тисяч і не зовсім впевнений, у них є дивне відчуття, що, можливо, є щось особливе в них, у них є роль, яку потрібно виконати. Ум. Два способи, як це станеться, Господь показав мені, це один – інтуїція. Можливо, і у тебе є фантастичний дух розпізнавання та інтуїції, коли ти просто відчуваєш. І знаєш з того, що бачив, можливо, ти бачив числа. Можливо, ти бачив сто сорок чотири в місцях, куди ходиш. Схоже, що число сто сорок чотири завжди з'являється. Або дванадцять помножити на дванадцять, що дорівнює сто сорок чотири. Щось в цьому роді. Можливо, це щось, що ти бачиш. Ти кажеш, що це важливо? Чому я це бачу весь час? Джон. Насправді, це була частина причин, чому я роблю це відео. І все це сталося, коли мені було відкрито через Христа. Це було тому, що я сам часто бачив сто сорок чотири, і я не був зовсім впевнений, що це означає.
Інший спосіб, як вони дізнаються, це через божественне втручання. Отже, вони насправді матимуть надприродний досвід і їм скажуть, що що у них є роль, яку потрібно виконати в кінці. І всі вони стануть, отже, якщо на цей момент вони не були віруючими, після цієї події. Після цього надприродного досвіду вони стануть віруючими. Тоді, напевно, щось інше, що Господь показав мені, і я запитую Господа, поки говорю, я молюся в своїй голові, щоб Він розкрив більше з того, що Він сказав. Ум. Але одна річ, яка справді запам'яталася мені, це ум. Вони будуть тут після Вознесіння, коли відбудеться Вознесіння. Ці люди, які є частиною сто сорок чотири тисячі, вважаються першим врожаєм, і вони будуть поклонятися Господу, і вони ум. Знаєте, багато посилань на перші плоди та ум, жертви в Старому та Новому Заповіті, всілякі. Ці люди народяться знову від Духу. Христос буде з ними, Бог з ними. Вони підуть на небо, але в той же час, коли їх заберуть на Вознесіння, їх відправлять назад дуже-дуже швидко. Часу не існує на небі. Отже, коли їх заберуть, вони не отримають прославлене тіло, але ними буде служити Христос, їх навчить Господь і відправить назад. Тепер, для нас, ну, це було б мілісекунда, півсекунди, секунда і назад. Але в той час, коли нас не буде, ми могли б провести еквівалент місяців навчання у Господа, показуючи нам, що нам потрібно робити, як нам потрібно діяти. У, ми маємо ух, навчити нас бути ух, сміливими і відважними, і до речей, які ми будемо, ми будемо бачити і робити. Ум. А потім відправлені назад це зробити. Ця частина для мене трохи туманна. Ум. Це, певно, моя власна думка, але я запитую Господа, поки говорю, щоб впевнитися, що кажу вам правду. Ух. Ці люди, які є сто сорок чотири, їх заберуть на Вознесіння, а потім відправлять назад, це абсолютна правда. Я просто не впевнений, яке навчання передбачено або яке саме навчання організовано, я не знаю. Ум, і ман, більшість навчання, можливо, відбуватиметься на землі, поки вони тут. Я не впевнений, але ці люди гідні того, щоб їх забрали на Вознесіння. Ух, і вони гідні спасіння і того, щоб потрапити на небо. Гм. Тому е, захоплення трохи тумани для мене, але я, я досить впевнений, що я на правильному шляху з цим.
Отже, остання частина була такою. Коли вони тут, вони проголошуватимуть Євангеліє, як молоді леви, ревучи, кричачи з трубкою в руках. Але на півдорозі через великі страждання Господь показав мені, що вони піднімуться на крилах орлів і бути взятими в місце на певний час, часи та поділ часу. Отже, на півдорозі, через великі страждання, Господь буде збирати їх, і я вірю, що Він відведе їх на гору Сіон в Єрусалим. Я не впевнений, я насправді не знаю цього, що, що я не знаю. Але в Писанні, в об'явленні, в об'явленні сім про це йдеться, але я не знаю, чи туди вони підуть. І я думаю, що з ними будуть люди, тому що вони будуть притягувати людей до себе, вони будуть служити, вони допоможуть їм вижити. Ці часи, і ми всі знаємо, якщо ти все ще тут після взяття на небо і приймаєш Христа як свого Спасителя, це чудово. Саме це тобі потрібно зробити. Покладай свою довіру на нього на сто десять відсотків. Не довіряй світу. Не довіряй тому, що тобі каже світ. Будь-яка частина світу. Будь-яка частина світу. Не довіряй цьому. І ці люди, ці сто сорок чотири тисячі, будуть твоєю рятівною лінією. Вони будуть світлом або лампою, яка світить у темряві, у великій темряві в цей час. Отже, яскраве, сяюче світло. І люди це побачать і або приймуть це, або ні. Не буде майже жодних сірих зон. Ти або ненавидиш їх, або будеш любити їх. Отже, це, в принципі, все. Е, є, е, е, як я вже казав, я додам деякі описи. Або вірші в опис, і ти можеш подивитися сам. Ем, але це, е, це, це те, що Господь мені показав. І ем, е, е, він показував мені багато за останній е, е, рік і трохи. І е, е, якщо хтось із вас підозрює, що є частиною сто сорок чотири тисяч, напиши мені на електронну пошту або зв'яжися зі мною. Я би із задоволенням поговорив з тобою. Ем, спробуй і, можливо, допоможи підтвердити. Я спробую, можливо, надіслати тобі щось, що ти захочеш прочитати, або, або щось подібне. Ем, але ще раз дякую за перегляд. Бог благословить тебе, я тебе люблю. Якщо ти це дивишся і якось це торкнулося твого серця, ти відчував якийсь поклик від Господа на це. Можливо, ти не християнин, можливо, ти не розумієш Бога. Але я тобі кажу, усі, хто кличе, будуть врятовані. Тепер і після піднесення. Немає значення, чи ти кличеш щиро, В своєму серці із покірним духом. Бог тебе врятує, Ісус Христос тебе врятує, Він почує тебе. Кричи. Попроси в нього прощення. Скажи йому, що ти каєшся у своєму способі життя, у своєму житті. Просити прощення і каятися у своїх гріхах – це ключове. І Він буде знати в твоєму серці, чи ти це робиш. І якщо ти переживаєш важкі часи, якщо ти це робиш після піднесення, я впевнений, що ти дуже щирий. Бо те, що ти побачиш, жахне тебе до глибини душі. Твої кістки будуть боліти, ти будеш наляканий. Наш Бог, великий Бог. Він неймовірно прощаючий і сповнений милосердя. Якщо ти покличеш Його і попросиш увійти в твоє серце і стати твоїм Спасителем, і ти визнаєш це своїми устами і віриш у своєму серці, Він тебе врятує, і ти будеш тут. Ти будеш Його, тебе змусить пройти до самого кінця піднесення, до кінця твого життя, можливо, або до самого кінця, перед тим, як Христос знову прийде в великій славі. Якщо ти пройдеш це, я не знаю, чи можу сказати вітаю, але якщо ти пройдеш це, і ти освіжаєш своїм ротом, Господь наш Господь є царем, ти будеш врятований. Якщо ти йдеш на свою смерть, прийми це до своєї смерті. Не відмовляйся від цього. Я тобі кажу, мілісекунда болю буде вартувати вічності на небесах. Не відмовляйся від цього. Тримай це. Я не можу. Підкреслюю це достатньо. Я не можу цього достатньо підкреслити. Боже, благослови тебе, я тебе люблю і побачимося в наступному відео.